Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Bass Habit, модель P690. Акустика розміром 6 на 9 дюймів, овали. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція і також окремо запаковані два динаміки. Динаміки з захисними решітками в комплекті. Решітки металеві. Динаміки на три смуги. Також є монтажний комплект всередині. Ось так виглядають самі динаміки. Монтажна глибина заявлена 76 мм. Номінальна потужність комплекту 60 Вт, максимальна 120 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор із полипропілену, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена 88 дБ, опір 4 Ом.